Так, є на огляді така астрочка. Зараз зробимо огляд. Провіряємо лакофарбове покриття 1,6, 2007 рік. Хетчбековий. Пороги хтось як піднімав на підйомнику, чуть-чуть пошкодив. А так. Так, гарно. Тут є маленька. Ну, ззаді резина гарніша, як спереді. Так, тут на кришці є ось така. Це воно злущувалося. Так, криша непогана. Так, ще закрита вона. Є пару. Є невеличка така. Так, гарненько, вроді би. Тут є малесенькі-малесенькі. Ось така машинка, ще й на бампері маленька коцочка. 1400 євро. Хоче за неї німець. Можливо, комусь він кодик треба перевірити. Два склопідіймача. Відкрили автомобіль. Мультикермо. Сидіння не затерті, так. Пробіг 197 тисяч. Потолок трошки вердненький, де-не-де, але ж так вроді би. Нічого вроді би. Так, ще є додаткова резина до неї. Ну, ззаді тут ряд сидіння гарний. Так, тут ще резина стоїть. До неї не будемо її виймати, дивіться, що там ще якісь колеса. Резина непогана вроді би. Тут скрізь все гарненько. Нема ржавчини.
Так, що то у нас по цим бумагах цих? Є якийсь тюф, нема. У 22-му році 183 пробігу. Так що тут у 20-му році 169. Якось так. Документи є, що підтверджують пробіг. Рульний. Не є такий геть. Затертий це все. Так, вроді би ні. Непогано. Задній ряд сидінь вже гарний. Треба прибирання. Хімчисточка, поліровочка для неї. І все. По підфарбуваннях, що ми знайшли? Одна єдина арочка. І все. Більш фарбованого немає.
Оце це ділянка.
Тут кусочок, Невеличкий кусочок підфарбований. А так, гарненька машина. Немає корозії понизу дверей. Пороги ціленькі. Тут теж все ціленьке. Ну, загально непоганий варіант. Можливо, когось зацікавить. Можна буде. Де ти візьми нас? Та десь спереді. Так, що у нас тут? У нас тут біля прокладки чуть влажненький. Ремінь як будто недавно мінявся. Генераторний. Ну так. Загально гарно. Антифриз чистий.
Трошки є там, бачиш.
Не знаю, не видно. Тако видно, що він. Ось така машина. Так, зараз ще буде запуск на холодну, як вона стояла. Мотор завівся гарно. Працює теж гарно. Ще є астрочка така. 11 рік, 1,7 дизель. 2800 хоче за неї німець.
Не знаю, чи вам все видно, але так трошки бистренько. Це бистренько покажу. Так, тако, напевно, буде гарніше, щоб видно було всю картинку. Ось така машинка ще є, може, когось зацікавить, теж можете писати, можемо глянути. Так, зустріли таку Q5. Притертість по бампері. Тут того є притертість. Ціна хороша, 3.0 дизель. 5500. Шкіра алькантара, 4 склопідіймача, автомат. Доволі гарний варіант, я так думаю. Так, таких дефектів по ній не видно. Легкосплавні диски. Гума гарна. Не знаю. Ось така ще машинка гарна, я не знаю. Можливо, когось зацікавить. Заїхали ми ще на одну парковку. Тут 2.0 Кашкай бензин. 10-й рік. Можливо, буде 11. Ця сторона рівна, гарна. Зимова резина. Легкосплавні диски. Все гарно, рівно, але є на криші декілька м'ятинок, він такий під градом трошки десь попав. Так з боку ніде не видно. Так, є така притертість. А за автомобіль просять 4600 євро. Такого. Чуть-чуть відламалось. Скотчем приклеювали.
На бампері є ще такі злущення лаку. Кашкай 2, семимісний, так, ще є тут перетертість по дверці. Пофарбований він чи ні? Він не фарбований. Ось така машинка. На капоті теж є сліди від граду. Чотири склопідіймачі. Сідушка трошечки підірвана. Так, 151 пробігу. На клімі. На панорамі. Тут семимісний він. Так, тут ще є запасне колесо, ключ, домкрат. Да, думаю, що стукає. Ось такий кашкайчик. Можливо, когось зацікавить, можемо додатково оглянути. Так, і ще Шкода, 18 рік, 2.0 дизель. На ледах. Панорама. Але чути, як підстукує демпфер. Так він гарний. Маленька тут є. Так, що у нас знаходиться в багажнику, глянемо. Електрокришка багажника. За автомобіль просять 8 тисяч євро. Запаски нема. Електрокришка працює. Тут гарно все. В цій стороні все теж гарно, рівно. Так, відкриємо з цієї сторони. Комбінований салон, шкіра, тканинний салон. Велика мультимедія. Панорамний дах. Так, зараз ззаді ще зніму.
Ось такий автомобіль. Так, що у нас по пробігові? Пробіг прям хороший. Ось такі машинки. Приїхали на огляд такого Кашкая. 2.0 дизельок. Фарбований. Три деталі. По кузову з цієї сторони таких зауважень немає. Всенький рівний, гарний. Гарна гума, легкосплавні диски. 10-й рік. 5000 євро. Тут панорама. Так, по цій стороні він теж рівний. Маленька м'ятинка з притертостем таким. І на передньому бампері є такі притертості невеличкі. Капот вроді би тут. Гарно все. Так, він семимісний. Дизельний 2.0, якщо я не казав. Кришка тут не видно, що така подерта. Ну, звичайні сліди експлуатації. Шторка є. Так, що у нас тут є якісь знаки. Під низом є запаска. Чи нема запасного колеса? Не можна відкрити, коротше. Буде. Ось такий ряд сидінь. Панорама працює, шторка точніше. Панораму ще не перевіряли, але ой, що говорю, панорама ж тут не відкривається. За цей день втомилися вже. Так.
Панорама не їздить, да?
Ні, панорама не відкривається, тільки шторка. Пробіг 303 тисячі. Повний привід. Клімат. Два ключа. Така машинка. Сидіння трошечки теж підірване.
Тігуанчик ще тут є такий. 2.0 дизельний. На механіці. Ціну не знаю, якщо знаю, то скажу або напишуть вам. Ось на такій гумі, легкосплавні диски. Ось в такому салоні. Тут маленька притертість. Фуркоп. Ну, по кузову таких зауважень немає. Знімаю бистренько, показую, що там є. Непогана комплектація цього Тігуана. Його є Б-клас, я теж не знаю про нього нічого. Просто нема ні ценників, нічого. Можливо, когось зацікавить, тоді вам питати, взнавати, не знаю, відкритий. О, він відкритий. 4 склопідіймачі. Так, пробіг не висвітло, можливо, акумулятор сів. На автоматі. Така машинка теж також тут є. Теж по кузову таких зауважень немає. Не видно. А тут є невеличка притертість. Ще є сценік, зараз вам покажу. Але він всенький перефарбований. Ось такий сценік, гарний. Сценік, але він перефарбований. Крім капота і криші. І тут є така притертість. Легкосплавні диски, ось така резина. Він зачинений. Шкіряний салон. Ось такий. Дизельний 1,5. Є притертість біля ручки така м'ятинка. І тут ще є така м'ятина на порозі. Ось такий гарний сценік. Ціна його 3000 євро. Але він перефарбований. Кому це не страшно, можна детальніше оглянути його. Можливо, знімав, можливо, ні. Кадік в дуже гарному стані. Прибором ми його не пробивали.
Всенький гарненький, тут ні рижика, нічого немає. Реально гарна машина. В салоні ось такий гарна машина. Один нюанс, це що він на газу, на метані. Кому, можливо, треба така машина, можемо спитати ціну. По вікнах незрозуміло. 2008 рік. По вікнах. Даже лобове скло оригінальне. Тут є малесенькі, малесенькі царапини, можливо, навіть і сполірується. Тут теж порожик ціленький, машина рівненька, дуже гарна машина. Просто що в Україні не сильно люблять газ метан. А так то він дуже гарний. Ззаді ось такий ряд сидінь. Багажне відділення. Ось таке. Ось такий кадік. Якщо буде цікавити. Думаю, що ціну знаємо. Я ціну на цей кадік 2, 2 і 6 хоче за нього 2600 євро. Але ось таку оглядати таку красоту. Такі гарні поля.
Ну, 4 склопідіймача.
1,5 дизель 10-го року. 4 склопідіймача. Ось такий тут.
Що, попробуємо?
Да, пробуй завести. Весь в оригіналі, не фарбований. От тако буде краще. Так, отак. Виглядає він. Фонарчик є тут побитий такий. Завівся непогано він. І тут підмазали невеличкі царапини тут того. Того притертості малесенькі, але це. Тут притертості невеличкі.
І червоним горить, типу, оце, знаєш.
Ну.
Де?
Тут о. Доверху.
Автомобіль в чохлах, підігрів сидіння, сидіння не порвані під чохлами. Ціленькі, гарненькі, тут тільки від ремня подерлось. Це ціленький автомобільчик такий. Вроді би непоганий.
Чуєш, а чого зеркала, типу, згорнуте це?
Не можу відкрити, треба нажати це. Такий гарний меганчик, я б сказав.
Бачимо, це такі.
На огляд ось такого мегана 10-го року, 1,5 дизельок. Пробили фарбовані два задніх крила, ляда і ця дверка. Є такі тут рижечки теж полізли. Невеличкі, на гарних легкосплавних дисках, резина теж непогана. Таких видимих дефектів по кузову немає. Це, крім цього, панорамний дах. Фари вже трошки піджовтіли. Але візуальний стан загальний непоганий. Вроді. Ну, таких явних дефектів немає. Він закритий, ще не прийшов німець. На шкіряному салоні, такому ціну вам напишуть у відео, я думаю. Ось такий автомобільчик. З резиною такі, ну, диски. Диски вроді би не подерті. Також ще придбали ось такий комплект коліс. Диски з титаном, резина не крепко. Так, цей також само придбали. Кого цікавить, резина дуже гарна. І ще один придбали, ось такий. Кого цікавлять такі шини, диски, продаємо комплектом. Так що звертайтеся, пишіть. Є ось такий Шкода Румстер. Скаут на автоматі, 11 рік. Хай нам приїде власник. Тоді ми будемо розмовляти більш детальніше. На легкосплавних дисках таких. Гарний автомобільчик, такий непоганий. Того невеличка протертість. Ось такий. Не подертий, не подертий, не знаю. Легкосплавні диски. Ну, приїде, якщо будемо дивитися, що домовимося, то зніму більше і цікавіше.
Ось таке авто. Тут також. Так, принесли нам ключики до нього. Можемо відкрити, подивитися. Так, полочки немає. І це з Німеччини машина. Кажуть, що всі повиймають, все подостають. Крючок є. Тут у нас, на жаль, також нічого немає. Ось такий автомобіль. Тут все ціленьке є. Декілька підфарбувань по авто. 4 деталі чи скільки підфарбованих. Ось такий задній ряд сидінь, потолок. Ось таке задні не склопідіймачі. Ось така. Ось такий автомобільчик. Сідушка не порвана, пробіг. Пробіг, каже, що крутять. 170 тисяч. Автомат. Так, у нас тут є сервіс, коли вони робили його останній раз. Тут ще є якісь бумаги тут наскладений.
Власника, братан. Зараз я сказав за полку, зараз він спитає.
Так.
То що, брат, грузимо її?
Так. О, так. Ось такий сервіс. Все тут обслуговувалось. Не знаю, може забистро комусь гортаю. 139 в кінці 22-го року. Так, не знаю, чи є щось тут далі, чи нема. Немає. Ось ще документи, кому цікавить, можете звертатись. Авто ми купуємо і будемо продавати його в Україні. На кондиціонері. Така. Ось такий. Так, ще сервіси. 156 тисяч. Якось так.